Всім вітання! Ранок вдома триває. До нашої компанії долучається фінансова експертка, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова.
Сьогодні поговоримо про програму доступного кредитування житла для громадян «єОселя». Тож, як це працює і які має нюанси, зараз про все дізнаємося. Доброго
Доброго ранку.
Доброго ранку.
ранку!
А тема цікава.
Тема чудова, чудова тема.
Дуже цікаво. І актуальна, мені здається, зараз як ніколи для багатьох українців.
Так. У мене багато питань. У мене багато питань.
Так? І для тебе, Костя, актуальна ця тема?
Ну, мені цікаво, да, мені цікаво.
Мені здається, вона зараз для всіх українців актуальна.
Бо я, бо я торкався, я там, ну, зараз все.
Отож, минулого разу ми трохи торкнулися якраз цієї розмови е, стосовно програми «єОселя».
Клас.
Давай сьогодні розберемося більш детально, як вона працює зараз.
Із задоволенням. Тема чудова, тема популярна зараз для українців, і тим паче, що вона вже працює у нас рік. Тобто з жовтня дві тисячі двадцять другого року вона тільки розпочала тоді працювати і працювала тільки для окремих пільгових категорій, для військових, для медиків, для вчителів, для науковців.
Mm.
Але з першого серпня цього вже року у нас програму розширили, тобто всі українці, які або не мають власного житла, або мають у власності менше, ніж п'ятдесят два квадратних метри, це на одну людину плюс додатково на кожного по двадцять одному квадратному метру.
Це, е,
Якщо менше, або якщо є у власності нерухомість, яка на окупованих, тимчасово окупованих територіях, то людина теж може подаватись на цю програму «єОселя».
угу. Тобто всі наші громадяни, які зараз переїхали з тимчасово окупованих територій, вони мають право брати участь в програмі «єОселя».
Фактично так. Єдине питання, що пільгова категорія, яка працювала у нас ще рік тому, бере кредит під три відсотки
Угу.
Так, а інше?
по державній, да, програмі, а інші всі, е, інші українці, які теж підпадають під цю програму, але немає у них пільгових категорій, вони беруть під сім відсотків.
Ну, це вже краще, це вже не двадцять три.
Але це ж в гривні, це в будь-якому випадку банки кредитують набагато дорожче, якщо просто класичну іпотеку розглядати.
Так, так.
Звичайно.
Скажи, будь ласка, чи всі регіони можуть скористатися програмою доступного житла?
Фактично всі регіони, які не знаходяться під тимчасовою окупацією.
Так.
Тобто, в принципі, ми можемо розглядати житло будь-де на території України. Єдине, що а, якщо ми відразу вже будемо говорити про регіони, у нас є певні ліміти, коли людина бере е, кредит, іпотеку, та, по цій програмі «єОселя», яка ж вартість житла може бути? І тут важливе питання, що береться середнє по е, державній статистиці, середня вартість квадратного метра на конкретний регіон і помножується на коефіцієнт.
Давайте відразу на прикладі.
Давай конкретику.
Якщо по Києву, як ми, ми знаходимося в Києві, давайте говорити про Київ.
Давай, так, так, так.
Якщо по Києву зараз середня вартість квадратного метру двадцять чотири з хвостиком тисячі гривень, це
Це якісь околиці.
Це,
Це серйозно?
середня вартість по Києву. Це офіційні дані, да.
двадцять чотири? Ага.
ну, це фантазіори.
Ми ж розуміємо, да, що це офіційні дані.
Так. Угу.
Ми помножуємо цю вартість на коефіцієнт два і п'ять, тому що саме по Києву коефіцієнт складає два і п'ять. Тобто, якщо рахувати а, житло в середньому шістдесят квадратних метрів, то вартість такого житла може бути не більше, аніж три з половиною мільйони гривень.
Угу.
Угу.
Це якщо казати про Київ. Тобто кожен регіон має свою вартість і свій коефіцієнт.
Так. Ну, така сама і Львів, е, тому що зараз там навіть дорожчі квартири, ніж в Києві. М, я це знаю, так.
Офіційно дорожче, але знову ж таки є статистичні середні дані, коефіцієнти також там будуть свої.
Тобто, дивись, е, м, наприклад, приїхала пані Валентина з оку-, з окупованих, так, територій, наприклад, міста Донецьк. В неї була трикімнатна квартира, в неї було двоє діток. Вона має право зараз за державною програмою «єОселя» взяти собі кредит під сім відсотків
Є.
Так.
в Києві квартиру. Е, на неї п'ятдесят два м-, е, квадратних метрів плюс двадцять один і двадцять один, бо в неї двоє діток.
Так, все правильно.
Правильно? Це виходить близько дев'яноста трьох квадратних метрів вона має право брати житло. На скільки років вона візьме це житло?
А зараз є максимальний термін, і він, в принципі, не більше, ніж двадцять років.
Супер. Тобто це не будуть гігантські суми, які вона має гасити кожного
З...
Так, плюс ще людина може обрати для себе варіант виплати кредиту.
місяця.
Бо буває так, що кредит виплачується ануїтетний, це коли фіксовано щомісяця одна і та ж сума. А є класичний, це коли е, суми можуть відрізнятись. Ну, це більше для, для банківських всіх процедур, і
Угу.
Мгм, мгм.
можна по банку, якщо людина звертається до банку, вона може попросити, порахуйте мені, будь ласка, такий варіант, там класичний і ануїтетний, і обрати для себе, який буде зручніше. І плюс, якщо ми кажемо вже на прикладі цьому, да, якщо людина переїхала з окупованих територій тимчасово, то а вже ж ці квартири, які та, зараз там знаходяться, вони а, не рахуються.
Мгм.
Тобто, дійсно, людина начебто має свою нерухомість, але за рахунок того, що вона знаходиться на тимчасово окупованих територіях, вона все одно може придбати під програму «єОселя» квартиру, наприклад, в Києві.
Юлія, який має бути перший внесок? Ну, перший.
А перший внесок зараз він в середньому від двадцяти до тридцяти відсотків.
Від загальної...
Скільки, скільки?
Ага.
Від двадцяти до тридцяти відсотків від вартості.
Ну, це,
Від загаль... Але скажи, будь ласка, чи легко так людині прийти, отримати цей кредит? Чи є там черги, чи є якісь ще пі- каміння там?
да, якісь, можливо, є особливості.
Підводні.
Ну, по-перше, дійсно, особливості є. Да? Ми вже поговорили з вами, що є пільгові категорії, є непільгові
Так. Саме цікаве. Так.
А вони в першу чергу, до речі, отримують е, іпотеку?
категорії, і як А, ні, зараз програма «єОселя», фактично вона розглядає заявки в, в порядку черги саме. Як, ну, тобто немає такого, що комусь першому, комусь другому, ну, бо я думаю, що це трішечки було б неправильно все ж таки, да?
Угу.
Звичайно.
Тому е, дуже важливо ще рахувати, що дійсно черга є, бо державна програма «єОселя», вона передбачає те, що держава компенсує частину витрат на цю нерухомість. І дійсно ми розуміємо, що зараз у держави, на жаль, немає настільки багато пропозицій, фінансових пропозицій для того, щоб покрити всі-всі-всі заявки. Тому можна стояти в черзі, але все одно подати.
Яку частину компенсує держава? Яка це сума? Який процент?
А, та, там дійсно залежить від
Це, я думаю, відсоток.
Як це?
того, дивіться, як працює. У нас є, ці ж іпотеки видаються, це державна програма, але видаються через банк.
Так.
Да? Тобто, якщо банк кредитує, наприклад, під п'ятнадцять відсотків, людина виплачує сім відсотків і решту компенсує держава.
Ага.
Ось таким ви, саме таким чином воно все відбувається.
Ага.
Плюс не забуваємо, що офіційно, наприклад, якщо людина не військова, да, якщо це не пільгова категорія, а просто українець, який не має власного житла або має менше, ніж ми проговорили, да, в квадратних метрах, тоді що відбувається?
Так, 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 так.
Тоді рахуються йому е, ці банківські всі е, відсоткові додаткові ще витрати. Тобто у нас є програма під сім відсотків, але ми не забуваємо, що у нас є обов'язкове страхування житла, обов'язкове страхування людини, яка бере на себе кредит, життя і здоров'я.
Так, так.
Далі у нас є, як правило, у всіх банків майже це є комісія за видачу кредиту. Да? Тобто ось всі ці додаткові речі, вони можуть, ну, в середньому вартість такого кредита вісім і шість — вісім і сім відсотків.
Так. Тобто не сім все ж таки, а вісім, шість, вісім, сім.
Да, трішечки дорожче, але все одно вісім і сім гривні – це ідеально.
Це не двадцять три.
В гривні це дійсно ідеально.
Угу, угу, угу.
І ще й на двадцять років, я думаю, що це дуже приємна ціна.
Ще с- скажи, будь ласка, чи є якісь обмеження саме по нерухомості? Вона має бути вторинного ринку, первинного ринку, якась територія там.
А, є обмеження, так. По-перше, якщо казати для пільгових категорій, то ну, і для пільгових, і не для пільгових це квартира, не будинок, в багатоквартирному будинку. Да? Тобто це не таунхаус, не будинок, не котедж, це саме багатоквартирний будинок.
Угу. Ну, зрозуміло, так.
Плюс для пільгових категорій цей будинок, ця квартира повинна бути не старшою, аніж десять років. Це для пільгових категорій.
Угу.
Для всіх інших не більше, аніж три роки. Тобто
Вау, тобто
Тобто
свіженька,
це ви в новобудові
новобудова.
так,
купуєте.
Але
свіженька, свіженька будівля. Плюс ще ми можемо розглядати з вами зараз первинний ринок. Тобто, коли тільки будується житло, і коли ми можемо у забудовника взяти а, або тимчасовий договір, да, у нас там є право власності, там вони різні бувають, це теж можна взяти під іпотеку на програмі «єОселя».
Це ж ще дешевше до того ж буде.
Тобто у нас Первинне житло, яке ще не добудовано, до трьох років для всього населення, до семи років для пільгових, до десяти років для пільгових категорій.
Так, так.
Юлія, я колись звертався до банку з приводу кредиту на житло, і там була така фішка, що ти можеш обрати нерухомість, але від якихось там забудовників акредитованих, але ці до- дома знаходяться десь там, <clears throat> як це цензурно так сказати,
Акредитованих.
Далеко.
Не в центрі, не на Хрещатику.
далеко-далеко. Вообще, та який там Хрещатик, про що ти кажеш? Дуже далеко, вони якісь просто неліквідні, вони якісь страшні там. Ну, типу, зараз не так? Ти можеш обирати, де ти захочеш, саме ти захочеш.
А, я скажу так, що фактично, фактично зараз дійсно трішечки змінилось. Але просто за рахунок того, що в банку зараз більше акредитованих місць стало.
Угу.
Тобто це
Ага, але все одно є отой список акредитованих е, будівель, де ти можеш обирати.
фактично так, фактично так
А, все, я
А які
і є, да.
зрозумів, все одно.
банки беруть участь у цій програмі?
А у нас було шість, було п'ять, зараз додався ще шостий, це Ощадбанк, Приват, Укргаз, Укрексім, Глобус та Скайбанк.
Юля, дуже дякуємо.
Прекрасно, прекрасно. Юлічка, дякуємо тобі.
Дякуємо.
Неймовірно цікава тема. Я думаю, що для багатьох вона була дуже корисною.
Ще. Та, та, та.
І завдяки...
Ну, дуже...
Так, я думаю, що дуже багато хто завтра піде і одразу стане в чергу.
І встане в чергу.
В чергу.
Це чудово. Я вважаю так, що якщо ви навіть не розраховуєте на те, що найближчі там півроки вам дійсно дадуть цей кредит, цю програму, спробуйте, чому ні? Так, дійсно потрібно зібрати документи, потрібно підтвердити, що у вас немає нерухомості, яка б не дала приймати участь в програмі «єОселя», але все одно спробувати варто, бо дійсно, а, да, обов'язково, да, розраховувати, що є капітал хоча б двадцять відсотків від е, оціночної вартості.
І ще потрібен старт, там, да, двадцять-тридцять відсотків на перший внесок. Вартості.
Супер, дякуємо.
Дякуємо.
Це ранок вдома. Наш етер продовжує музичний кліп. Всім затишного ранку.